Олечка, добрий вечір, рада вас бачити. Вітання вам зі Львова е, до гарячої Вінниці. Як у вас сьогодні погода?
У нас сьогодні погода була дуже добра. Сонячна, гарна, але тільки півдня. Останні півдня було вже пасмурно і вітряно.
Ну, ви тучі всі розігнали і собою посвітили. Я думаю, да. Ну, Оля, я дуже чекала нашу зустріч сьогоднішню, хвилювалась, ем, я скучила, ми давно з вами не бачились.
Так.
Нам є про що поговорити, але сьогодні ми будемо дуже лаконічними, бо в нас дві важливі теми. Е, Перш за все, е, я хочу запитати вас, чим ви скористались, якими акціями, розповім вам про свій досвід, якими акціями зараз скористалась я. Ну і, звичайно, ми з вами сьогодні будемо дарувати подарунки не прості, а золоті. Та-да-дам, да-да-да.
Да-да.
Це абсолютно не гра слів, а чиста, абсолютно чиста правда. Тобто я підготувалась ретельно, ви знаєте, я навіть собі приготувала цей заспокійливий чайочок Інубію в такому гарному горнятку. Я вже його попиваю і е, все більше і більш заспокоююсь, тому що мої емоції просто перевищують ту кількість, яка має бути прямо перед сном. Тому я е, заспокоююсь. М.
Це спокійно.
О, все, я спокійна.
У нас сьогодні такі гарні, е, класні е, новини такі, так що це такі гарні емоції.
Гарні. Ну, Олічка, якими самими пропозиціями Dualife зараз в цьому періоді ви вирішили скористатись? Що вам запало, припало до душі, що ви собі е, вибрали?
Ну, про, на самом деле, то дуже багато акцій нас порадував Dualife. А вот. І на сьогодні я зробила собі подаруночки, купила цілу серію кератину питного, щоб я пропила цілий комплекс, тому що ціна сьогодні дуже, дуже класна, дуже, дуже лояльна, я б так сказала, і приємна перед весною собі підпитати своє волосечко.
Браво!
Е, так,
Волосечко, шкіру і нігті, до речі, так само, там
а, а, а також і Нубіо, це мінус вісімдесят, це взагалі. Ну, от, е, мені кажеться, що вже їх розібрали, саме класік, може там щось зміниться, да, но буквально в перший день розібрали.
розібрали. Тільки що я читала дописи, там вже закінчили.
Так, бо двісті, двісті шістдесят чи двісті вісімдесят гривень, ну це взагалі не ціна для такого продукту, да, такого високого рівня. Так що побалувала себе різними полізняшками для себе коханої, да, і... А я вийшов для себе, приобрели.
М, А я- чекайте, а який подаруночок ви собі вибрали? Бо ви ж не тільки це взяли, ви собі обрали п'ятсот пунктів, я знаю, стандартно, і ще якийсь подаруночок, да, <laughs> що ви собі взяли?
Ну, да. Ну, такі подаруночки, там подаруночки теж були різні. Я взяла собі капсулу, я взяла собі свій любимий день-ноч мені в цьому місяці попав.
Ага.
Ну, я, Олечка, вас вітаю. І ви знаєте, я так само, я так само буваю кератинозалежна містами. І я так само замовила собі питний кератин, тому що зараз прекрасна ціна, а на весну, ну, що може бути краще, ніж дати додаткове харчування волоссю, шкірі, нігтям. А для тих людей, які зараз тільки розпочали піст, що може бути прекрасніше, ніж денна норма білка, яка є в ковтку цього напою, цього пюре. Це навіть не можу сказати, що це рідина, це таке смачне пюре. Ну і, звичайно, я вибрала свої з цієї ж лінії улюблені м, кондиціонер до волосся і шампунь, якими я користуюсь палко та натхненно, без перестанку, з великою любов'ю. Це дає можливість мені знущатись над волоссям, як я тільки хочу. Я його фарбую в світлий колір, в чорний, вибілюю, пересушую, роблю все, що завгодно. Воно стрімко росте і виглядає, як на мене, достойно. А ви знаєте, я щойно, бо я раніше чомусь не замічала, просто взяла, відкрила, мию собі волосся. А щойно я прочитала, що написано в нас на шампуні. Тут написано, що це шампунь, який називається кератинова терапія. І насправді він для випадаючого, роздвоєного, для роздвоєних кінцівок, для знищеного, без блиску та сухого волосся.
М.
Тобто для кожного волосся, яке потерпає від фарбування, стайлінгів і все, що тільки можна собі придумати для того, щоб над ним познущатись. Ось така кератинова терапія, і я обрала...
Я теж собі замовила, Наталочка, але в мене його забрали в той же день, так.
Ага, ну акція ще діє, ще можна добрати, поки не забрали, тому що ми зустрілися, я особисто зустрілася з патовою ситуацією.
Так.
Вже в першій половині дня, шістнадцятого числа, розібрали всі креми Лазізаль. Аналогічної знижки не було, це взагалі безпрецедентна ціна, нічого подібного не було на анті-ейдж терапію крем, який має, по-перше, великий об'єм п'ятдесят мілілітрів, по-друге, термін придатності до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ну а по-третє, розрі-, вирівнює, забирає мілкі зморшки, вирівнює контур обличчя, забирає мішки під очами, кола над очима і під очима, розрівнює носогубні складки, міжбровні складки, приймає участь у харчуванні обличчя, якої би степені догляду воно у вас не було, навіть якщо у вас є якась ін'єкційна терапія, я не знаю, там філери, ботокс-терапія чи будь-що, а цей крем тільки продовжує життя будь-якої ін'єкції, якщо вона у вас є, а якщо у вас її немає, то продовжує життя вашого обличчя до того моменту, коли ви дійдете до ін'єкції, якщо ви до них захочете дійти. Ну, ви зрозуміли, це мій фаворит, вже зупиняюсь про нього говорити, люблю, обожаю, чекаю з нетерпінням, бо все ж таки, бачите, в мене вже останні, останні краплі мого улюбленого крему, Він глобально, тотально закінчився, але вже їде машина, спеціально спецрейс, спецдоступ буде нам до цього продукту з понеділка. Для всіх, хто встиг його замовити, включно по двадцять перше березня, а це ще завтра є один день, буде такий комплімент від компанії за, ну як я називаю, за моральний такий дискомфорт, що людина замовила крем, а не змогла отримати. Кожен, хто тепер до завтрашнього дня замовить собі крем Лазізаль зі знижкою п'ятдесят відсотків, подарунок отримає ось такий набір пробників батеру колаген. І це, мені здається, приємний комплімент, корисний, бо ще й про батер колаген можна говорити багато-багато і всього приємного. Отже, а так на хвилиночку я вам скажу, а, скільки кремів, чому, чому я прямо розстроїлась шістнадцятого числа, тому що тільки мені було відомо порядка двадцяти п'яти жінок, які зробили замовлення на крем і чекають його з нетерпінням. Тепер вони його чекають ще палкіше, тому що в подарунок до них, до крему приїде батер колаген. Ось такі у нас, у мене історії з акцією. А, ну і, звичайно, я обрала свій подарунок, я обрала Liquid Gold, мені пощастило, я ще встигла його обрати.
Да. <laughs> Да-да-да, ви ще встигли його взяти.
Да, його так само моментально вибрали. Ну і того місяця, Оля, ми з вами будемо пити день-ніч, бо я так само їде до мене день-ніч. Будемо з вами ще більш активніші. Ну що, пар випустили, тепер можна приступити до основної теми <laughs> нашої зустрічі.
До, до самої-самої дуже приємної, дуже приємної.
А, так.
Ну, прямо ж кажу, у нас сьогодні вечір такий дуже, дуже приємних н-, новин. Ну, давайте, ми сьогодні розіграємо з вами, е, подаруночки по прошлому періоду. Хто у нас зробив триста п'ятдесят балів і вище, ті в нас участвують вже, котре я вже збилася, чесно кажучи, е, який період ми вже підряд робимо цей розіграш, да?
А, п'ятий, п'ятий, Оля.
П'ятий, п'ятий.
Це вже п'ятий період. Так. Мгм.
Представляєте, вже п'ятий період.
Так.
У нас все, е, ми одарюємо і одарюємо, е, своїх дівчат, золотих дівчат до лайфа. Вот, так що давайте будемо приступати.
Так.
Списочок в нас є вже в, нашу, в нашій групі, ми його, ви, ви вже його виставили. У вас є списочок біля вас теж на...
А, перед. Угу.
Так.
Олечка, я ще хочу додати, що серед учасників того разу ще є додаткові лотерейні білети для тих, хто прийняв участь у весняній акції до жіночого весняного дня і виконав одномоментно свої додатково сто п'ятдесят пунктів. Тому ми сьогодні маємо безліч, безліч сертифікатів на одну тисячу гривень.
Так.
Від українського ювелірного дому «Сова». Тому я казала, що да, подаруночки в нас не прості, а золоті.
Да, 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 да.
Вони нас золоті.
Це правда, це правда.
І
Такі у нас гарні подаруночки, гарні, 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 видно всім.
тисячу гривень сертифікат. І увага, зараз ми розіграємо п'ять сертифікатів ювелірного дому «Сова». У мене є така прекрасна, прекрасна хрустальна чаша, в якій є прописані номери всіх учасників цієї лотереї. Буду дивитись на вас, чашу тримати так, навіть не буду дивитись, що беру. Я починаю, Оля, так?
Так, так, ми чекаємо з нетерпінням, Наташа.
Перший, перший, перший сертифікат. Я дістаю перший сертифікат і відкриваю вам номер, бо я його не бачу. Номер Номер шістнадцять.
Номер шістнадцять, Наташа, шістнадцять.
Так, і я дивлюсь в списку. Чекайте, я тут, як цей. Так, хвилиночку, список відкрийся на іншому телефоні. Номер шістнадцять, номер шістнадцять, Юлія Ракович. Юлія Ракович, вітаємо.
О, Юлечка.
Вітаємо.
Вітаємо, вітаємо, моя дівчинка, вітаю тебе.
Рада за тебе, рада за тебе, дуже рада. Так, поїхали, поїхали. І тепер другий, другий сертифікат на тисячу гривень. Зараз ми подивимось, і це учасник, я бачу, під номером вісімнадцять.
Номер вісімнадцять.
Анастасія Ільченко. Олічка, Анастасія Ільченко.
Да, да. Це теж команда Юлі Ракович.
Анастасія.
Так що вони, вони сьогодні беруть вже в їхню команду вже два.
Добре. В них сьогодні. Браво, все. Вітаю, Юля, вітаю. Так, тепер сертифікат номер три. Та-дам, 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 там.
Давайте, давайте, давайте. Так хочеться, щоб всім, всім пощастило. Всім бажаю удачі.
Сім. У нас двадцять сім учасників і учасник номером сім.
Номер сім.
Хвилиночку. Це дуже інтересно мені, хто в нас під номером сім. Сергій Ковальчук може збирати сертифікати, тому що я знаю, що минулого...
О, вітаю. Бо він був в прошлому році.
Да, да, виграв, виграв, да.
О, в прошлому році, в прошлому, минулому. Так.
Ну, а вона, дружина Сергія, власне, вона так і сказала, вона готова позбирати собі а, всі сертифікати до кінця року, щоб вибрати якийсь прекрасний, дорогий ювелірний виріб. Отже, Сергій Ковальчук, ми тебе вітаємо. У тебе другий сертифікат. <laughs> Сова. Ну,
Наташа, от, і от скажіть, будь ласка, що от установки і наші ментальні такі желання, фантазії і, ну, такі цілі, да, які ми ставимо собі, що вони не збуваються. Да? То все багато значить від наших таких помислів і наших с-, наших мечт і внутрішнього настрою. Так що давайте, дівчатка, хто в цьому, в цей раз там не отримає свого подарунка бажаного, бажайте на наступний раз більше і прямо собі візуалізуйте.
Ой, вилетів, вилетів, вилетів.
У вас щось випало. Ні-ні-ні, поставте його обратно.
Поставила обратно і мішаю.
Да, да. Все було в нас чесно і прозоро.
Чесно і прозоро. Брати, Оля?
Да.
Всьо, беру ось цей.
Так, у нас вже це четвертий сертифікат.
Четвертий сертифікат.
Номер один.
О, а, да, під номером один у нас Юлія Лозинська. Навіть не дивлюсь список, бо я пам'ятаю, <laughs> що її ім'я перше в списку.
<laughs>
І, Юлічка, я вас вітаю. У вас є нагода завітати в ювелірний дім «Сова», обрати собі якусь золоту прикрасу. Ля-ля-ля. А, да, вітаю і дівчата, і хлопчики.
Да, вітаю.
Ви знаєте, нам буде дуже приємно, якщо а, в той момент, коли ви будете обирати собі ювелірний виріб, ви нам е, зробите якийсь селфі чи просто зробите якийсь рілс е, для того, щоб ми були задоволені тим, що наші подарунки для вас е, мають значення. Ну що, останній, останній сертифікат, Оля, на сьогодні.
Ой. Давайте, да, давайте, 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 давайте.
Так, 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 все, беру, беру, беру ось цей. Взяла, я хвилююсь, чесно, я хвилююсь, і це
Номер двадцять п'ять.
номер двадцять п'ять, номер двадцять п'ять, і так, номер двадцять п'ять, під номером двадцять п'ять Ольга Власова.
Ой, вітаємо.
<laughs> Вітаємо Марину і Ольгу Власову. Браво, ми за вас раді. І отже, дівчатка, звіряйте, будь ласка, списки, там є ваші імена, а тут номера наших переможниць, які отримують сертифікати «Сова». Отже, номер шістнадцять, вісімнадцять, сім, один і номер двадцять п'ять. П'ять сертифікатів «Сова», як ми обіцяли, подарунки не прості, а золоті. І на цьому, напевне, ми побажаємо вам гарних солодких снів, мирної ночі. І дякую, Олечка, вам, що ви були зі мною.
Так.
Всіх закликаємо приймати участь в наших акціях, в наших розіграшах. Пам'ятайте, що ще до п'ятнадцятого квітня у вас є шанс отримати такий самий лотерейний квиток, а ми вже сімнадцятого або вісімнадцятого квітня роз-, будемо розігрувати ще наступні сертифікати ювелірного дому «Сова».
Оля, ще ваші бажання?
Чудово новина. Чудово. Я всім бажаю, я всім бажаю, щоб е, е, цей расчетний період у всіх був дуже активний, дуже е, такий приємний, приємний і на бонуси, і на покупки, і на акції, і на приєднання нових партнерів, нових клієнтів, щоб він був такий, знаєте, як пішла весна, і все таке стало е, квітнути і буяти, да, щоб, е, щоб в- е, то, що ви бачите в своєму е, кабінеті, завжди вас дуже радувало і мотивувало. Е, ну, тогда всім бажаю удачі на наступному нашій зустрічі, якщо ми не побачимось раніше. Я думаю, що ми ще побачимось раніше.
О, ми побачимось, наші є і будуть різні цікаві теми. Всім дякую за цей вечір. Наразі, користуючись можливістю, дякую Богу за все, дякую З С У за те, що ми можемо приймати участь, розігрувати і замовляти собі по акції, отримувати подарунки. Всім миру, перемоги і па-па!
Па-па!